Доброго дня, дорогі наші друзі! На хвилі ТРК «Вежа» в ефірі «Гармонія». І з вами я, Олександр Шинкарук, сьогоднішнього дня. Сьогодні ми з вами, друзі, познайомимось з енергією серпня, з позиції символічних поєднань цифр 1.08.2013 і до 31.08.2013. Розглянемо це як унікальне поєднання, в сумі, яке виходить на цифру 6 і 9, і ці цифри яким чином будуть впродовж всього місяця впливати на кожного із нас. Тому що ми з вами живі, прекрасні створіння, і все ми відчуваємо через нашу фізику. Енергії вливаються на нашу планету кожного дня новими потоками, створюючи нову реальність 6 і 9. Дивовижна симетрія вібрацій серпня, оскільки у липні кожен із вас відчув ці величезні зміни, які відбувались, можливо, ви навіть і не знали, що в самому об'ємі. Космічні потоки лились на нас невпинно і настільки сильно, що багато хто із нас просто реально відчув глибокі фізичні зміни. Понижений тонус, слабкість в тілі, певна сонливість, вихід на поверхню старих проблем, здавалось би, вже навіть і забутих, відпущених образ. Все те, що супроводжувало нас впродовж цього місяця і ще буде якийсь час тривати. І хай вас, друзі, не лякає цей стан. Це цілком нормальний стан. Це стан нової людини. Енергії ян активності з'явилося в нашому просторі значно більше. А людина, маючи стереотип поведінки дуальності, а все це пастка для розуму, знову ж таки стала потихеньки відкочуватись у агонії біганини, метушні, помилкової активності, агресивності тощо. Кожен із нас сам спостерігає за цим сьогодні. І коли ти дивишся, що ти живеш так само, а воно щось не складається, оскільки вселенські закони не дозволяють нам нести у світ те ж саме дуальне мислення. Іде зупинка помилкової, марної метушні.
В нас для переосмислення і розширення свідомості ідуть оці хвилі. Я, до речі, звертався до вас і розповідав в попередніх матеріалах. В нас працює енергія, а не фізична активність. Мої дорогі глядачі і слухачі, ми потрібні землі світлими, чистими і променистими. Світло ідей Творця, яке проходить через наші чакри, через нашу тілесну субстанцію, через наш аспект, народжує через нас нові технології, знання, щасливі і довгоочікувані відносини, творчу активність і виконання нами місії і завдань, вклади любові до нової ери, яку ми разом з вами почали будувати з нової цеглини. Потрошки освоюючи навички нового життя в необумовленій любові, щоб ми не оцінювали, не осуджували, що не конкуруючи, а саме проголошуючи безумовну любов і власну відповідальність за будь-які вчинки і помилки, ми нікого і ні в чому не звинувачуємо тепер. Безумовно любити – це приймати світ таким, яким я є, і себе в цьому світі, себе безумовно. І ось цілком ймовірно, що серпень, можливо, буде гарчати для нас такими складками, знаєте, як американські гірки. Частково нас буде підкидувати вгору, частково стрімко ми будемо злітати вниз. Наше завдання з вами – це тримати баланс всередині себе. Гармонія і рівновага. Це зміцнює нашу стабільність за будь-яких обставин життя. Що б не сталося, друзі, дякувати, дякувати, дякувати за все. Прощати, слухати, приймати і ще раз дякувати більше. Пам'ятайте, мої дорогі, ми всі один для одного учні і вчителі. Енергія зростатиме, збільшуючи можливості матеріалізації наших бажань. Саме в цей час ми закладаємо основи розширюючої енергії 2014 року. Щомиті, думками, вчинками.
І йдіть вірним курсом своїх істинних бажань і ідей. Божественний план починає проростати через нас з певним рівнем віри нашого духа. Адже ми бачимо, як духовні знання допомагають нам рости, бути справжніми господарями нашої долі. 6 і 9. Сакральність початку і кінця серпня. Звідси і скачки вгору і вниз. Це знаки нам, таке, знаєте, попередження. А коли ти попереджений, легше проходити ті незвідані маршрути. Що саме важливо, вони цікаві. Шістка – це витонченість, баланс, закруглені форми, це граційність. Ми починаємо з вами зміцнювати нову співпрацю, але ця енергія дала нам новий імпульс життя. В нових проектах, які відгукуються в нашій душі бажаними планами, в нових щасливих відносинах, таких довго-довго очікуваних, побудованих на симпатіях, на взаємопритягуванні. Сім'я світла збирає під своїм крилом, збирає істот з усього світла для гармонійного, мудрого і радісного життя. Вістря списом може захистити або нашкодити. Вибір за нами, друзі. Мета наша – жити в любові і радості. Так давайте ж, стримуючи оцих норовливих буйних конячок нашого характеру, уникати непорозумінь, зберігаючи мудрість, повагу одне до одного. Гарячий серпень. І не опалить нас, якщо ми миролюбні, світлі. Вогонь може спопелити або висвітлити рівним полум'ям дорогу нашого майбутнього. Вона створюється нами, друзі, сьогодні. Світла вашому серцю. Я хочу нагадати, що ось ці цикли серпня, вони почнуться такими декадами по три дні. Особливо місце займає період з 8.08 по 12.08 2013 року. Я не хочу робити якісь прогнози, я просто звертаю вашу увагу на те, щоб ви були пильні в ці 3 дні в плані балансу і гармонії на ті космічні потоки, які будуть приходити до нас. І пам'ятайте, майже кожні 3 дні впродовж серпня буде відбуватись нове перенавантаження, перезавантаження, перезавантаження на нові вібрації. Прислухайтесь до себе, бережіть себе. Пам'ятайте, що нас дуже люблять, ані ахаве драх.
Виникає питання, яких же конкретних енергій, якщо можна так озвучити, очікувати? Я радив би звернути увагу на те, щоб ви були в стані спокою і порожнечі. Її не можна цю енергію охарактеризувати як відсутність чогось. Абсолютно навпаки. Ця енергія викличе глибоке відчуття зв'язку усіх енергій. Для цього місяця характерна глибоко духовний настрій, який буде всередині нас. В деякій мірі буде відчуття духовного зростання, який активно відбувається у багатьох із нас з кінця 2012 року. Нове відчуття пов'язано з роботою над особистісним розвитком, яку багато хто із вас, друзі, активно проводить, прагнучи більш люблячим стати, великодушним, просвітленим. Це відповідна реакція, все те, що ви відкрили разом для себе, як єдина людська родина. Також ця енергія допоможе нам усім в подальшому розвитку. Вона підготує нас до відкриття і підготовки до нових випробувань. А повірте, що вони обов'язково будуть, їх ще попереду дуже багато. Отож, місяць серпень. Він буде певним чином для нас, що приємно відзначити, перервою, таким, значить, передпочинком перед новим етапом роботи. У цьому місці для кожного із нас на кожного життєвого шляху з'являться моменти, коли ми зможемо поміркувати про своє життя у ці паузи. Прийшов час витягувати з тих уроків, які наштовхнуть нас на сприйняття чогось кращого, на збудження більш глибших емоцій, на довіру до ближніх, відкривши йому своє серце. У цьому місяці будь-яка духовна думка, заснована на любові, стане для вас більш зрозумілою. Всепрощення, терпіння, мудрість, співчуття та інші подібні почуття прозвучать в єдиному акорді, щоб підтримати вас і допомогти вас, щоб стати краще, щоб стати сильніше. Цей місяць може стати сильнішим. Моментом зростання в особистісному відношенні, в особистісному рівні. Також цей час може стати випробувань. Пам'ятаєте, вверх-вниз. Тому пам'ятайте, завжди з вами присутній Господь. І перед вами завжди буде вибір – здатися на милість Бога і отримати від Нього Його благословення, або ж відкинути Його допомогу і сховати свої переживання, а отже стати знесиленим до кінця місяця.
У цьому місяці будь-яке випробування варто розглядати як дарунок. Розцінюйте це як благословення. Будь-яку ситуацію, будь-яку проблему, все, що виникає в вашому житті. Виймайте з неї урок у кожній ситуації. Шукайте, яка до вас зійшла благодать через цю ситуацію. Саме час, щоб перейнятися ідеєю, що все в житті має певний особливий сенс. Будь-яке, навіть, здавалось би, незначне проявлення ситуації, уроку відбувається з якоїсь причини. Божественна розумність. З метою, щоб зробити вас щасливішим. Події у вашому житті допомагають вам вдосконалюватись. Таке ставлення до життя завжди буде вірним. А особливо в серпні 2013-го воно стане основоположним принципом. Можливо, існують якісь дії, які можуть допомогти, на які б я хотів звернути увагу. Я думаю, що це духовна і релігійна діяльність. В кожного в свою міру. Немає значення, в чому будуть полягати ваші дії і з якою релігією це буде пов'язано. Важливо те, що ви вибрали той напрям діяльності, який змусить вас відчути любов, розуміння і співчуття до оточуючих вас людей. Виберіть саме той рівень занять, який посилить вас рівень любові й доброти. Не вартує з головою занурюватись у ці філософські вигадки, якісь глибоко занурюватись в філософський роздум. Не намагайтесь грати на публіку. Уникайте дій з метою догодити комусь. Навпаки, прагніть до тихого способу життя, розвиваючи свій внутрішній світ, займайтесь медитаціями, читайте молитви, улюблені книги, ловіть ці миттєвості теплих почуттів, всепрощення до найближчих людей. Добре, якщо ви будете чуйні, особливо поступливі до інших людей. Однак ваші дії повинні виходити від щирого люблячого серця, аніж будуть продиктовані правильністю поведінки згідно з якихось певних релігійних догм і канонів. Якщо в цьому місяці ви виберете такий шлях, то він стане твердим фундаментом для отримання більш потужнього і всепроникаючого потоку поглинаючої енергії. Таким чином, духовна і релігійна діяльність стане для вас в нагоді. Ще одна порада, яка допоможе вам у цьому місяці. Заздалегідь обмірковуйте вимовлені вами слова, щоб врятувати становище або вилікувати чиїсь сердечні рани. По-перше, вам треба усвідомлювати, Що самі по собі ви не несете відповідальність за зцілення будь-кого. Не беріть на себе відповідальність, вважаючи, що ви зобов'язані зцілити когось іншого. Замість цього уявіть, ніби на початку кожного дня ви збираєте величезний мішок з подарунками, наче такий казковий Санта-Клаус. І він наповнює цей червоний мішок подарунками до дітей. Намагайтеся щодня починати з того, що ви, влаштувавшись зручненько, ви уявляєте собі, як ви наповнюєте цей мішок з подарунками енергіями. Енергіями думок позитивних. В цей мішок з подарунками ви складаєте ваші вислови, які ви плануєте використати впродовж дня, щоб нести благодать і любов за будь-яких обставин. Деякі з цих висловлювань можуть стати якогось такого узагальнюючого характеру. Ті, до прикладу, які можна використовувати в будь-якій ситуації. Наприклад, підбадьорювання. Я впевнений, що все, що не робиться, робиться на краще. Або таку поширену практику намагатися знаходити в людині щось надзвичайно хороше і говорити йому або їй про те хороше, що ви знайшли або ще вбачаєте. Підійдуть такі типові вирази. Ти виглядаєш чудово в цій сорочці. Або мені подобається, як ти по-доброму ставишся до людей. Такого плану компліменту, сказані людині щиро від душі, вони передають почуття любові, що глибше проникають в серце, ніж компліменти, сказані з ввічливості. Ви можете застосовувати загальні висловлення, важливо заздалегідь обдумувати. До того ж, ви можете обмірковувати плани на день. Кого ви побачите сьогодні, з ким ви можете перетнутися. Починаючи свій день, приділіть буквально декілька хвилин, щоб подумати про кожну з цих людей, з ким ви сьогодні будете зустрічатись. Охопіть думкою, яке в них життя, з якими проблемами вони зіткнулися, які у них в житті виникають ситуації, що може їх засмутити. А особливо подумайте про те, що ви можете їм сьогодні сказати. Для того, щоб зробити їхнє життя трошки краще, знайдіть слова, які зігріють їх серця, або ж допоможіть їм стати значно сильнішим у їхній ситуації боротьби, коли вони долають свої труднощі. Ваші висловлення повинні бути простими, придатними до конкретної ситуації для тієї людини, з якою ви сьогодні зустрінетесь. Ви не повинні бути дуже мудрими, помпезними. Прості, щирі слова. Вони можуть справити сильніше враження, ніж будь-які поетичні чи філософські вислови, афоризми.
Отож, друзі, ми щиро бажаємо, що все, що ви придумаєте для себе, веселе і будь-яке активне заняття в цьому місяці буде переконливо в простоті вашого ставлення до життя. Щоб ви не ускладнили своє життя, свою ситуацію, були простіше, приймайте речі такими, якими вони є. Шукайте глибинний зв'язок, який не намагається змінювати баланс сили. Зрештою, дозвольте собі плисти за течією. Всі свої сили прикладіть на створення простоти і любові. Не намагайтесь контролювати все те, що відбувається навколо вас. Тоді цей місяць, серпень, буде не тільки повним глибокого побожного значення, а й радісних миттєвостей у вашому житті. Радійте! З вами був Олександр Шинкарук в ефірі ТРК «Вежа» від серця до серця. Щасти вам, друзі! До нових зустрічей!